Щорічно в Україні у першу неділю вересня відзначають День підприємця. З нагоди свята кращих підприємців Тернопільщини відзначили податківці і митники. Дякували за те, що попри скруту чесно платять податки й мито державі, а своїм працівникам зарплати.
Сплачуємо всі податки, тому і звернули на нас увагу, звичайно. Ну, це подія кожного року нас відзначають, тобто ми стабільне підприємство. За рахунок чого? За рахунок того, що працюємо, стараємося на цьому ринку утриматися і разом з тим нарощувати виробництво.
У нас працює 580 чоловік, займаємося продуктами разом з чоловіком, маємо сади, маємо крупи, маємо велике підприємство. Податок ми вчасно сплачуємо. І я надіюся, що далі в нас так і буде. Ну і це для нас дуже важливо.
Достойних для привітання відбирали із 63 тисяч підприємців, платників податків, стільки їх є у області. У відборі враховували чимало критеріїв.
При великій кількості ваших оборотних коштів, я маю на увазі не самих коштів, а валових доходів, ви відповідно підтримуєте великий рівень сплати. Ви на даний момент забезпечите наші трудові ресурси, якщо кажуть сказати науковою мовою, а проще людей заробітною платою достойною, сплачуєте податки, які зараз багато з яких залишаються на місцевому рівні. Тобто, фактично, ви дбаєте про ту місцину, в яку ми живемо.
Мені дуже імпонують люди, які говорять так, що каже, я не хочу йти в тінь, по тій причині ви дайте мені правила гри, от, я буду працювати так, як виписано законодавством. От ці люди, які так думають, вони за ними майбутнє. Я більше переконаний, що наступне святкування Дня підприємця і зрушеннями в державі все-таки буде тут більше тих людей, яких ми будемо вітати разом.